Результатом активних дощів є ріст бур'яну, тому що з моменту внесення гербіциду вже пройшло майже місяць. Як бачимо, наша всім узнавана амброзія вже вища, ніж пшениця.
Коли обмолочують зерно і насіння амброзії потрапляє до збіжжя, то на елеваторах знижують ціну, розповідає директор сільськогосподарського товариства Євген Самодій, адже ця рослина карантинна. Та зібрати дотепер озиму пшеницю не змогли через дощі.
Дощі заважали нам буквально всю минулу неділю заходити в поле збирання. І результатом таких затяжних дощів є відтягування жнив мінімум на 10 днів. І вже маємо, як бачите, на полі зелений покрив, який вище нашого посіву пшениці.
У господарстві цього товариства 390 гектарів угідь. Змолотили пшеницю тільки на 100 з них, говорить його керівник. Попри затримку жнив, каже, врожай очікують більший, аніж торік.
У нас вже частина полів зібрана, середня врожайність цього року коливається від 5,2 до 5,5 тонн з гектара. А якщо в минулому році говорити, то ми зібрали на круг 4 тонни.
Головне завдання нині – зберегти зерно, пояснює агроном товариства Іван Богач, аби волога не дала розвинутись грибковим захворюванням.
Волога попадає на відмерлу тканину рослини, і з-за цього на рослині починають розвиток різні грибкові захворювання, такі як альтернаріоз та сажка. Із-за цього переходить зерно у фуражний вигляд. Тільки по краям поля виявлено грибкові захворювання. Всередині поля ще поки що не виявлено. Надіємося, що ми вспіємо зібрати врожай до того, як на культурі будуть хвороби.
Нині ситуація з якістю зерна на полях Черкащини не критична, розповідає провідна агрометеорологиня обласного гідрометцентру Тетяна Базаєва. Масових хвороб чи почорніння зерна її колеги не зафіксували.
Полягання спостерігається на незначних площах. От дощі, як розпочалися в липні, там, де було полягання пшениці, там воно залишилося, але воно не критичне. На тестових полях, де ведуть спостереження наші агрометеорологи, погіршення візуальних оцінок на полях немає. Тобто не видно, що розпочалися грибкові захворювання, що почорнів колос, нічого цього немає.
Агрометеорологи сповіщають та попереджають господарників про стан посівів. А далі справа вже за самими фермерами, говорить Тетяна Базаєва. Вони ж оптимізму не втрачають, каже пан Євген.
Сподіваємося на те, що зберемо її вчасно. Якщо говоримо про те, що буде дощ, то, скоріше всього, що прийдеться йти в додаткові затрати. Додаткові затрати – це найм комбайна зі сторони, оплата послуг по збиранню, додаткові витрати на перевезення цієї продукції.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.